Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. У нас в Україні живе дуже гостинний і привітний народ. Та не всі вміють гарно прийняти гостей. Тож сьогодні ми навчимося правильно приймати гостей. Я познайомлю вас із казкою Івана Франка «Лисичка і журавель». У ній йдеться мова про те, як лисичка і журавель ходили один до одного в гості. І що з цього вийшло.
Лиса та журавель. Колись жили в одному лісі лисиця та журавель і вирішили подружитися. Якось лисичка каже журавлеві:
Приходь до мене в гості, я тебе нагодую смачно-смачно.
Журавель зрадів і прийшов. А лисичка приготувала манну кашу і поклала її на пласку тарілку.
Ось, їж, журавлику, не соромся.
Журавель клює, клює кашу своїм довгим дзьобом, але нічого не може з'їсти. А лисичка тим часом сама всю кашу з'їла. Дякую за гостину, лисичко.
Ага.
Тепер приходь до мене в гості.
Прийду, обов'язково прийду.
На наступний день лисичка прийшла до журавля. Він приготував смачну вечерю і налив її у високий глечик із вузькою шийкою. Ось, лисичко, пригощайся.
Ага.
Лисичка і так, і сяка дістати їжу так і не змогла. А журавель спокійно їв своїм довгим дзьобом. Тут лисичка й каже:
Журавлику, я ж не можу дістати.
А хіба вчора ти зробила не так само? Дала мені кашу, яку я не міг з'їсти. Як ти до мене, так і я до тебе, відповів журавель. Лисиця засоромилась і пішла додому, зрозумівши, що хитрість і жадібність завжди повертаються до того, хто їх задумав.
Ми прослухали з вами казку «Лисиця та журавель», яку написав Іван Франко. Лисичка, ану скажи, будь ласка, як ти журавля запрошувала в гості?
Приходь, куме, приходь, любий.
А скажи мені, лисичка, чим ти частувала журавля?
Манною кашкою.
А що журавель приготував для кумоньки?
Мабуть, була смачна вечеря, а де ж я її не скуштувала?
А чим же закінчилась дружба лисички і журавля? А нічим. Лисичка пішла додому, піймавши облизня, тобто не отримала того, чого хотіла.
Ой, дітки, ви, напевно, вже трішечки стомилися. А давайте ми з вами зробимо фізхвилинку. Піднімаємось на ніжки і починаємо.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Діти, а зараз я хочу познайомити вас з українськими прислів'ями. Як гукнеться, так і відгукнеться. Як сам добрий, добротою й тобі відповідають. Як ви думаєте, що хотів сказати український народ цими прислів'ями? Якщо люди роблять добро, добрі справи, то і до них теж будуть ставитися по-доброму. Діти, чи правильно лисичка зустріла журавля? Мабуть, ні. А чи правильно лисичку зустрів журавель? Також неправильно. Діти, а давайте пригадаємо з вами правила, якими потрібно зустрічати гостей. Ми, діти, зустрічаємо гостей радісно, весело, добре, лагідно, а пригощаємо ми чаєм, печивом, цукерками. Діти, запам'ятайте, якщо когось запросили у гості, подбайте про те, щоб йому було затишно і цікаво. А давайте ми з вами помиримо лисичку і журавля. Пропоную вам Зліпити різнокольорові бублички і пригостити лисичку і журавля. І лисичка, і журавель зможуть скуштувати таку їжу. І тоді вони більше ніколи сваритися не будуть. Діти, сьогодні ми познайомились з казкою «Лисиця та журавель», яку написав письменник Іван Франко. Діти, так як ми з вами український народ, ми повинні бути чемними, привітними, добрими та гостинними. Дякую всім за увагу!